Наступне, будь ласка, Катерина Григорівна, переваги встановлення міток в пухлину молочної залози. Будь ласка.
Доброго дня, шановні колеги. Тема моєї доповіді – це переваги маркування пухлини молочної залози та пахвових лімфовузлів. Запустіть, будь ласка, відео. Як наша стугна вражає окупантів, так хірург знаходить пухлину завдяки цієї мітці. Далі, будь ласка. Побачите, не побачила. Дякую. На цьому слайді представлено дослідження славнозвісної Патрісії Кортазар, яка каже нам, що пацієнти, які отримують сучасні схеми хіміотерапії, взагалі отримують п'ятнадцять-двадцять відсотків повного регресу пухлини. У пацієнтів з агресивними типами пухлини це складає тридцять-п'ятдесят відсотків. На наступному слайді показано десятирічну оцінку двох основополагаючих досліджень, це Ен Ес ей бі пі бі вісімнадцять і Ен Ес ей бі пі бі двадцять сім, в яких було порівняно дві когорти пацієнтів. Перша когорта – це пацієнти з мастектоміями і локорегіонарний рецидив у них складав дванадцять і три відсотки. Та когорта пацієнтів з органозбереженням. Локорегіонарний рецидив складав десять і три відсотки, що показало хірургам усього світі, що органозберігання є безпечним. Далі. Враховуючи такі показники, що часто пухлина відповідає на хіміотерапію та органозбереження є безпечним, постали такі питання, що ж видаляти? Видаляти весь об'єм первинної пухлини, видаляти ложе пухлини чи видаляти об'єм пухлини, що залишився? Цим питанням задались не тільки ми. Було скликано велику Breast International Group у Техасі, це великий канцер-центр, центр Ем Ді Андерсона, і цю групу возглавив сам Фрейзер Сімонс. Це провідний спеціаліст з оцінки патоморфозу пухлини. І вони прийшли до висновку, що треба видаляти лише залишкову пухлину, а саме ложе пухлини з міткою в центрі, якщо вона предварительно маркована. І обов'язково, щоб патоморфолог оцінював межі резекції терміново, щоб ми розуміли, що видалили все радикально. Далі. Якщо ми вже прийшли до висновку, що можна маркувати тільки центр, а не по периферії, треба було проводити дослідження, які б сказали нам, які мітки треба вибирати. На даному слайді представлено корейське дослідження дві тисячі дев'ятнадцятого року, яке показало, що самі прості хірургічні кліпси візуалізуються в дев'яносто одному і одному відсотку випадків. Залишкова пухлина в цьому дослідженні після неадювантної терапії візуалізувалася в сімдесяти двох і п'яти відсотків, зникала у двадцяти семи і п'яти відсотках. Це сорок два проце-, це сорок два випадки.
З цих сорока двох випадків повного радіологічного регресу е, достигли тридцять відсотків пацієнтів. Е, Це сімдесят чотири відсотки, коли маркер візуалізувався. Це дуже високий відсоток. Е, Далі, на цьому слайді представлена вже робота нашого відділення. Це пухлина, яка, е, видно її на У З Д, встановлено мітку в центр пухлини до початку неад'ювантного лікування. Далі, після проходження неад'ювантного лікування, пацієнтка отримувала оперативне лікування. Їй видалялася пухлина. По-перше, потрібен обов'язково е, подвійний контроль. Е, Перший контроль – це рентгенологічний контроль. Після видалення препарату ми його несемо на рентген або на мамографію і робимо знімок. Дуже важливо, щоб ми візуалізували цю мітку в центрі пухлини. Тоді ми точно розуміємо, що видалили зону правильно. Е, Хірург ні в коєму разі не розсікає препарат і потім передає гістологу. Гістолог е, завдяки тактики No In Tumor оцінює межі резекції терміново, а також оцінює наявність чи відсутність резидуальної пухлини та наявність мітки. Е, Далі. Е, Другою частиною нашого докладу е, це є таке питання, яке було поставлено професором Моніком Мароу на славнозвісній конференції у Сан-Антоніо ще у дві тисячі двадцять першому році. Чому ми виконуємо втручання на аксилярній області? Хірурги дуже догматичні люди. Тому були отримані три таких відповіді, які були спростовані. Перша відповідь – тому що це покращує показники виживаності. Е, Були проведені такі дослідження, як N S A B P B нуль чотири, які показали нам, що пацієнти з Н нуль не мають переваг при е, видаленні лімфовузлів е, ні в загальній виживаності, ні в безрецидивній виживаності. Також було проведено такі великі дослідження, як АКАСОГ З два нуль одинадцять та АМАРОС, які показали нам, що пацієнти з діагнозом Т один, Т два з С Н нуль без неад'ювантної хіміотерапії, якщо видалено три та більше сторожових лімфовузла і у них у одному чи двох лімфовузлах виникли метастази, і не виконувати доповнюючу лімфаденектомію, в них показники виживаності е, безрецидивної та загальної не змінюються. Е, Другим пунктом було це локальний контроль над захворюванням. Але були проведені такі дослідження, як I B C G, C O L G B дев'яносто три сорок три, які показали нам дві групи пацієнтам, які складали як з діагнозом N плюс, так і з діагнозом Н нуль, яким виконувалась е, хірургія аксилярної області, та пацієнтам, яким зовсім не виконувалася аксилярна хірургія і виконувалась тільки променева терапія. Так ось, е, е, регіонарний рецидив у групі, де виконувалась аксилярна хірургія, складав один відсоток. У пацієнток, де не виконувалась навіть біопсія сторожового лімфовузла, а тільки сучасна променева терапія, рецидив був лише у трьох відсотках.
Далі. Ще одною відповіддю на це питання було стадіювання захворювання для визначення ад'ювантної тактики. Але наразі ми знаходимося в еру молекулярно-генетичних технологій. І все більше ми свою тактику визначаємо не від стадії захворювання, а від чутливості пухлини до цього лікування. Були проведені такі дослідження, як TAILORx і RxPONDER, які показали нам, що ефективність лікування залежить від чутливості, а не тільки від стадії. Тому пул пацієнтів, яким потрібно, потрібно це стадіювання для визначення тактики, все менше і менше з кожним роком. Е, пробачте. Е, наразі біопсія сторожового лімфовузла є золотим стандартом для первинних пацієнтів зі статусом С Н нуль та для пацієнтів зі статусом С Н нуль до початку неад'ювантної хіміотерапії. Пацієнти зі статусом С Н плюс до початку неад'ювантної хіміотерапії в сорока відсотках випадків переходять до Y P N нуль на фоні лікування. І це наші кандидати на деескалацію хірургічного втручання. Не тільки ми займаємось цією проблемою, тому було проведені такі великі дослідження, як зет десять сімдесят один, Сентіна, Ес Ен Ф Н А К і Джанеа два. Цим пацієнтам виконувалась біопсія сигнального лімфовузла. І е, у них хибно-негативні результати було е, доволі багато, особливо у тих пацієнтів, яким виконувалась біопсія лише одного сигнального лімфовузла. Е, цю проблему треба було вирішувати, тому було проведено ще одне дослідження. Е, пацієнти були розділені на три когорти. Перше, пацієнтам виконувалось маркування верифікованих лімфовузлів до початку неад'ювантної хіміотерапії. Друга група – це пацієнти, яким виконувалась тільки сигнальна біопсія. І третя група пацієнтів, яким виконувалось маркування тих лімфовузлів, в яких були метастази до неад'ювантної хіміотерапії, та до цього разом з цим виконувалась біопсія сигнального лімфовузла. Це поняття називається таргетна біопсія. А за результатами пацієнти, які були з маркованими лімфовузлами, в них хибно-негативних результатів було чотири і два відсотки. У тих, яким виконувалась біопсія сигнального лімфовузла, аж десять і один відсоток хибно-негативних результатів, це дуже багато. І пацієнтам, яким виконувалась таргетна біопсія, хибні результати склали лише один і чотири відсотки. Далі. Наразі стандартами Ен Сі Сі Ен є, що всім пацієнтам, які йдуть на неад'ювантну хіміотерапію, повинно бути верифіковано всі пухлини в молочній залозі та суспектні лімфоузли з послідуючим встановленням маркерів як в пухлину, так і в лімфоузли, тому що завдяки нашим прекрасним хіміотерапевтам ми все чаще отримуємо результати, коли пацієнти з діагнозом Н плюс переходять до Т Н нуль, П Н нуль. І ми вважаємо, що можна робити деескалацію хірургічного втручання. Далі. У нашому відділенні є всі види девайсів, для того, не тільки для того, щоб маркувати пухлини, а й для того, щоб їх знайти.
Наразі парадигмою нашого відділення є: мінімальний об'єм ефективного лікування призведе до поліпшення якості життя пацієнток, що в свою чергу є додатковим стимулом для жінок виявити пухлину на ранній стадії, що покращить показники виживаності. Це сказав Веронесі ще в дві тисячі шостому році, коли він вводив органозберігаючі операції і ламав стандарти. Я хочу передати слово нашому сонологу, і вона вам розкаже, як складно шукати ці мітки для хірурга.
Катерина Григорівна, можна? Так. Доброго дня, шановні колеги. Свою частину доповіді я хочу розпочати з питання, взагалі, в яких випадках, взагалі, в яких випадках потрібно маркувати пухлину молочної залози. По-перше, коли пухлина не пальпується, для планування подальшої тактики операційного лікування. Коли була пухлина зазнала тотальної біопсії, та у випадку, коли є підозріла зона, яка ще не підлягає ексцизії, але підлягає динамічному спостереженню. На даному слайді, так, как тут показати? На даному слайді представлено один із методів маркування, так звана контрольована гематома, а також представлені метод маркування на мамографії звичайними хірургічними кліпсами. Так. Які мітки існують? Існують металеві, титанові, танталові, золоті, полісинтетичні, гідрогелеві та гідрогелеві капсули та капсули з молочною кислотою, радіоактивні, йод сто двадцять п'ять та комбіновані гідрогелеві з мета-, <clears throat> з металевою, з металевим маркером. Методи детекції: У З Д, мамографія, М Р Т, томосинтез, гамма-датчики. Так, яка ж мета встановлення цих міток? Це короткострокове або довгострокове маркування. Так, на даному слайді представлені різні види міток. Однією із найкращих вважається мітка фірми Tumark. Її перевагою є її розмір сім на три з половиною міліметри. Її добре видно як на мамографії, так і на У З Д. Так, інша мітка Тутвіст. І також одним із методів маркування є татуювання шкіри. Тобто перед початком неад'ювантної терапії по периферії пухлини роблять татуювання, і хірург операці-, Хірург, який, який робить операцію, вже орієнтується на ці мітки. Але, як казала моя колега, що це вже не актуально, тому що видаляють вже пухлину, яка залишилась після неад'ювантної терапії. Також на даному слайді ще представлена мітка, яка є у нас на бюджетному забезпеченні. За це ми дякуємо нашій адміністрації. Так. Далі. А це девайс, який допомагає хірургу інтраопераційно знаходити мітку е, з точністю до одного міліметра. Е, далі. Є декілька варіантів маркування пухлини. Це в центрі пухлини та по периферії. Е, можна, будь ласка, включити відео? Е, як взагалі потрібно ставити мітку? Е, голка пункційна повинна входити в пухлину е, паралельно шкірі. Так добре ми бачимо і саму голку, та мітку. На фоні гіпоехогенної пухлини видно гіперехогенну мітку. Далі. Але як би добре наші хірурги не ставили ці мітки, в процесі неоад'ювантної терапії пухлина може зовсім зникнути. І шукати її не так легко, як здається. Тому ми в своїй практиці, практиці використовуємо апарати експертного класу для пошуку цих міток. А як взагалі знайти мітку? До нас звертаються пацієнти з інших областей. І тому я, як лікар-сонолог, повинна розуміти, з якою міткою я маю справу. Тобто, якщо це гідрогелева капсула, вона застосовується для короткострокового маркування. І через дванадцять тижнів вона зовсім зникає, тобто ми її не побачимо через дванадцять тижнів. Якщо це металеві та комбіновані, вибором детекції є мамографія, У З Д та М Р Т. Радіоактивні мітки потребують спеціального обладнання та досвіду лікаря, тому в Україні вони не так широко розповсюджені. Далі, в завершенні нашого докладу хочу сказати золоті правила пошуку маркерів. Володіти перевагами та недоліками маркерів з різних матеріалів, розуміти технологію маркування та найголовніше, мабуть, це навчитися працювати в команді радіолога, хірурга та морфолога. Дякую за увагу.
Дякую. Дуже цікава доповідь. А от що патологоанатоми скажуть з приводу цього? Можна хоча б пару речень? <laughs> Складно шукати потім і оцінювати.
Иногда она только под микротомом может быть определена при порезке, потому что вы знаете, что одной, одним из признаков патоморфоза является образование кальцинатов. То есть кальцинат от метки, которая имеет, как вы уже слышали, размеры семь и три, а вообще это, ну, просто микроскопические, будем говорить, размеры, если она закальцинирована, то, конечно, ее искать очень сложно. Поэтому, ну, ищем, находим.
Дякую. Дякую. Дякую.
Дякуємо вам велике, Тамара Євгенівна.
Так.